Масові протести відбулися у Башкортостані. Це один з регіонів Росії. Вранці 17 січня кілька тисяч людей прийшли до будівлі суду міста Баймак підтримати обвинуваченого відомого башкирського екоактивіста Фаїля Алсинова. Після оголошення вироку 4 роки позбавлення волі мітинг переріс у сутички з місцевим ОМОНом.
Они хотят кровопролития. Вот.
Поліція застосувала проти протестувальників сльозогінний газ. У відповідь ті почали кидати сніг. Вже відомо про затримання кількох десятків людей, декого травмовано. Є поранені і серед силовиків, відзвітували у республіканському МВС. Фаїля Алсинова засудили за статтею розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Приводом стало його висловлювання на акції протесту у квітні 2023 року. Під час виступу Алсинов сказав по-башкирськи «карахалик», що в перекладі українською означає «чорний народ». Так в Золотій Орді називали феодально залежне населення.
Еще раз повторяю, 4 года лишения свободы с отбыванием наказания в колонии общего режима.
Проте прихильники активіста впевнені, що кримінальна справа проти Алсинова – це помста голови Башкортостану Радія Хабірова за гору Куштау. У 2019-2020 роках там хотіли видобувати золото, але активістам, зокрема Фаїлю Алсинову, вдалося добитися, щоб Куштау отримали статус природоохоронної території. Також Алсинов був головою забороненої у 2020 році національної організації «Башкорт», яка підтримувала ідею суверенітету Башкортостану, розвиток башкирської мови та культури народу республіки.
Вы что делаете?
Протести у башкирському місті Баймак розпочалися ще 15 січня. Цього дня було заплановане засідання суду, але суддя його перенесла на 17 число. Вочевидь, влада сподівалася, що вдруге люди не зберуться, але сталося навпаки. Протест став ще більш масовим. Місцеві закликають до опору.
Я призываю всех бойцов Башкирии покинуть территорию Украины и вернуться на свою родину для защиты своей земли и своего народа. Пока вы воюете за амбиции одного человека, ваш народ бьют дубинками ОМОН и Росгвардия.
Продовжувати та розширювати протест закликав і керівник комітету башкирського національного руху за кордоном Руслан Габасов. За його словами, час почати акції непокори у всій республіці Башкортостан.